Ну і про міжнародну підтримку продовжимо далі. В американському конгресі зареєстровано законопроєкт для надання оборонної допомоги нашій державі. Цей документ розширює повноваження президента щодо передачі озброєння. Його автор – конгресмен-республіканець Джо Вілсон. Почуємо.
Сьогодні я представляю Freedom First Lend-Lease Act, щоб наділити президента Трампа гнучкими повноваженнями надіслати зброю перемоги у війні нашим партнерам, включно з Україною, для стримування воєнного злочинця Путіна. Це мав давно зробити президент Байден. Притягніть Росію до столу переговорів через американську силу. Джо Вілсон, член Палати представників США від Республіканської партії.
Війна в Україні буде головною темою Мюнхенської безпекової конференції. Про таке заявив державний секретар США Марко Рубіо в інтерв'ю Sirius XM Patriot. Каже, закінчення повномасштабної війни в Україні в інтересах усіх. Тому ця тема буде обговорюватися із міністрами закордонних справ та іншими лідерами. Зазначу, що Мюнхенська конференція з безпеки відбудеться у період з 14 до 16 лютого. І на ній будуть присутні щонайменше 60 глав держав та урядів і понад 100 міністрів, а також керівники міжнародних організацій, політики, представники бізнесу та неурядових організацій.
Цього тижня ще до початку Мюнхенської безпекової конференції представники команди президента США Дональда Трампа відвідають Україну. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спільного брифінгу з президенткою Європейського інвестиційного банку Надією Кальвіньо.
Мені важливо сьогодні зосередитись на практичній роботі команди України і команди Сполучених Штатів Америки, на спільному баченні бажано головних речей. Безумовно, можуть бути різні думки, але спільне бачення головних речей, як зупинити Путіна, як дати гарантії безпеки Україні і українцям. Ми будемо працювати дуже сильно. Ми на цьому тижні будуть деякі люди із команди президента Трампа серйозні у нас в Україні до ще Мюнхенської конференції. Потім буде Мюнхенська конференція, у мене буде там ряд зустрічей із віце-президентом.
Президент Сполучених Штатів Америки хоче повернути американські гроші незалежно від того, чим закінчиться війна Росії проти України. Про це Дональд Трамп заявив на телеканалі Fox News. Американський лідер додав, що Україна погодилася передати США рідкоземельні мінерали на 500 мільярдів доларів як плату за військову допомогу.
Детальніше про всі ці події поговоримо далі. Володимир Фесенко, політолог, з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітання вам. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю вас.
Давайте розбиратися, як правильно сприймати такі слова і Дональда Трампа безпосередньо, і певні домовленості між Україною та США. Правильно ми розуміємо чи ні, що є певні умови, за яких тепер Україна може чи не може отримувати військову допомогу грошима чи зброєю?
Поки що немає. Про це ще треба домовитись. І, власне, є ідея, яку запропонував президент Зеленський в плані перемоги ще наприкінці вересня минулого року. І ця ідея зараз почала практично обговорюватись. От дуже добре, що вона переходить в практичну площину. Але мені здається, що на сьогодні є трохи різне бачення цієї ідеї у української сторони, тому що ми хочемо, щоб США і Україна разом спільно розробляли наше родовище, ці стратегічні ресурси, щоб США були інвестором і одночасно разом з нами і власником, ну, як я розумію, для того, щоб всередині України у них був свій власний економічний інтерес. А далі, щоб була потреба захищати і свої економічні ресурси в Україні, і одночасно надавати нам гарантії безпеки. От в цьому була наша ідея. Трамп, мені здається, трошки прямолінійно це трактує, що, мовляв, от в обмін за стратегічні ресурси України США будуть надавати зброю. Але все це ще треба оформити. Немає ніякого документу, ніякої угоди, ніякого якогось спільного інвестиційного проєкту, де була і безпекова складова. Про це ще треба домовитися. І наскільки я розумію, зараз якраз для цього має приїхати в Україну міністр фінансів США, який буде вести переговори от саме про цей проєкт. До речі, зазначу важливу деталь. Він є таким активним прихильником посилення санкцій проти Росії. Ну і мені здається, ну, за деякими джерелами він підтримує от і такий проєкт співпраці з Україною. Але всі деталі, як це буде розвиватися, яка буде сума, тому що сума 500 мільярдів, вона, мені здається, така загальна. Тому що її ще треба визначати більш конкретно. Хоча зверну увагу на цікаву деталь. Минулого року була стаття колишнього держсекретаря США, в перше президентство Трампа, Майка Помпео. І він тоді запропонував, щоб США надали нам воєнну допомогу на 500 мільярдів доларів. От зараз ця цифра фігурує. Тому хто зна, звідки цю цифру взяв сам Трамп, але і про суму, і про конкретні умови, про зміст цього проєкту ще треба домовлятися.
Ви слушно сказали, потрібно домовлятися. Питання озвучене, але воно відкрите. Пане Володимире, але тим не менш, частина українців абсолютно різних професій почали вже сприймати це повідомлення як певний меседж і крок до перемоги. Але ж насправді це поки що не так. Як правильно трактувати? І для того, щоб, знаєте, не були ось ці очікування розбиті на друзки, щоб потім суспільство не засмутилося, що ось, будь ласка, фінансова компенсація, закінчення війни. Це ж не тотожні речі.
Ні, звичайно. Ну, як завжди, у нас приймаються в таких крайнощах або зрада, або перемога. От хтось бачить в цьому проєкті зраду, ми віддаємо наші ресурси. В даному випадку не йдеться про те, що ми віддаємо. Йдеться, ну, наша позиція, спільна розробка. Тому що тут, знаєте, два мотиви. З одного боку, залучити інвестиції американські, і, скоріше за все, вже в повоєнний період. І це буде одним з великих стимулів для активного розвитку нашої економіки в післявоєнний період. А з іншого боку, забезпечити гарантії безпеки з боку США, щоб у них був стимул захищати не тільки нас, а й свої власні активи. От в чому головна ідея. Але ну, думати, що от вже ми завтра отримуємо зброю на 500 мільярдів, ні, поки що, на жаль, це не так. На даний момент ще немає. От у вас була в попередньому репортажі, ви цитували про законопроект, який з'явився в Конгресі США. Ми ще не знаємо точно, чи узгоджений цей законопроект з Білим домом, з спікером Палати представників Майком Джонсоном, тому що потрібна підтримка всіх республіканців. Але що можливо, от я з колегами вже обговорював цю ідею, я не виключаю, що може бути поєднання ідеї ленд-лізу, яка популярна серед республіканців, і от ідея спільної розробки наших стратегічних ресурсів. Власне, заставою під ленд-ліз, під постачання нам зброї можуть бути саме наші стратегічні ресурси, які будуть спільно розроблятися разом з США. От приблизно така схема може бути. Але в будь-якому випадку всі ці деталі треба узгодити, про них треба домовитися з американською стороною. І от цей процес зараз розпочнеться. От важливо, що Трамп не зволікає з цим. Він вже надсилає міністра фінансів, члена свого уряду, для того, щоб обговорити цей проєкт. А далі, якщо буде згода обох сторін, можна буде виходити на його підписання. А наступний вже крок в Конгресі можуть і проголосувати тоді відповідний законопроект про допомогу Україні, воєнну допомогу Україні поточного року, ну і далі, в залежності від графіку, як це може бути узгоджено.
Ще одна важлива тема і, власне, подія, яка, ми дуже сподіваємося, принесе позитив для нашої держави, це Мюнхенська безпекова конференція, великий політичний, економічний, ну і військово, мабуть, захід, який спробує нас підтримати, і всі делегації, які будуть там присутні. Ми вже почули про те, що основна тема конференції – це питання війни Росії проти України. Але, на вашу думку, пане Володимире, чи змінюється поняття безпеки і надання безпеки України та Європейському Союзу вже цього року? Що змінилося за цей рік?
Ну, дивіться, конференція, Мюнхенська безпекова конференція – це не переговори про конкретні рішення. Це конференція, от як і Давоський економічний форум, коли збираються лідери держав, керівники урядів, міністри закордонних справ, представники безпекового сектору, і вони обговорюють найбільш актуальні питання. В даному випадку дійсно ключова проблема нинішньої конференції – це не просто війна між Росією і Україною. Війна вже триває от майже 3 роки. До речі, у 22-му році ця конференція була буквально за декілька днів до початку війни. Я пам'ятаю, навіть на українському ланчі голосували питання, буде чи не буде війна. А зараз буде обговорюватися і питання мирних переговорів, і питання про допомогу Україні, про безпекове питання, які стосуються і України, і Європейського Союзу. І, на мій погляд, от нинішня Мюнхенська конференція буде найбільш значущою за всі останні роки. Чому? Прийшла нова адміністрація США з новими підходами. І зараз приїжджає до Мюнхену велика американська делегація. Ну, як і раніше буде віце-президент США, тільки зараз вже новий Джей Ді Венс, але разом з ним держсекретар, міністр оборони. Вони, до речі, вже завтра починають свою роботу в Європі. Буде Рамштайн, там буде міністр оборони, конференція міністерська платформа Рамштайн. Буде зустріч держсекретаря США Марко Рубіо з міністрами закордонних справ низки європейських країн, зокрема і наш міністр там буде, а потім Мюнхен. І от будуть вести переговори із Україною, зокрема буде зустріч нашого президента з віце-президентом США, і будуть переговори з європейськими партнерами. Вже анонсовано, що американці хочуть зустрітися фактично з представниками, з лідерами усіх країн НАТО. Про що будуть розмови? От про допомогу Україні. Але ідея американців, ну, в стилі Трампа. Купуйте нашу зброю, це сигнал європейцям, купуйте за європейські гроші американську зброю для України. В принципі, ну, такий варіант нас теж може влаштувати. Головне, щоб зброя у нас була. Але питання, де і як європейцям зараз знайти ці додаткові гроші, вони і так нам допомагають, і, між іншим, не менше, ніж США, на відміну від того, що каже Трамп. Але все рівно це треба вирішити. Тим не менш, ця тема буде обговорюватись. Питання гарантій безпеки для України. Знов-таки, американці хочуть, щоб були тільки європейці. Зокрема, і в вигляді миротворчого корпусу на території України після завершення війни. Але президент Зеленський слушно підкреслив, що насправді нам потрібні гарантії безпеки і з боку Європейського Союзу, і з боку США. Недостатньо тільки європейських гарантій, тому що основна сила в Європі в рамках НАТО – це американська воєнна сила. І тому американці можуть свій свою парасольку безпекову теж використати як гарантію безпеки для України. І ми зацікавлені і в тому, щоб у нас з США були договорні безпекові відносини. Оце теж буде предмет переговорів. Ну і, звичайно, участь європейців в переговорному процесі. Це, між іншим, позиція України. І те, що американці зараз починають такий активний переговорний процес з Європою, це реалізація, зокрема, і нашої політичної позиції. В цьому сенсі, я вважаю, українська сторона досягає певних тактичних успіхів в переговорному процесі, тому що з Росією, США явно є певна стагнація, зависання в переговорах, а от переговори з Україною, з європейцями зараз йдуть достатньо динамічно. І Мюнхенська конференція буде якраз майданчиком для таких активних переговорів.
Я б хотіла зупинитися на одному з пунктів, які ви озвучили і які зараз артикулюються багатьма міжнародними лідерами. Це миротворчий корпус, який може з'явитися на території України. Наскільки нам вже пропрацьоване це питання і хто може відгукнутися, наскільки ми наблизилися до цього рішення?
Ну, ідея обговорюється. Ідея, як я розумію, виникла після ще минулого року, після зустрічі в Парижі президента США Трампа, то тоді ще обраного президента, президента Франції Макрона і нашого президента Володимира Зеленського. Тоді ідея виникла. Після цього Макрон висловив цю ідею, почав вести переговори про те, щоб європейці от сформували такий миротворчий корпус. Є потенційна попередня згода з боку британців, з боку Італії, поки що попередня. Не всі країни Європи, великі країни, поки дали згоду. Поляки не дали згоди на даний момент. Ну, у них вибори, я думаю, що це впливає. Німеччина теж саме вибори. Я думаю, що буде визначатися вже новий німецький уряд після виборів до Бундестагу. І от зараз з американцями ця ідея буде обговорюватись. Американці якраз пропонують європейцям, щоб вони брали на себе ініціативу. Але є ще одна проблема. Крім пошуку консенсусу всередині європейських країн, є ще одна проблема. Це доведеться узгоджувати з Росією в процесі мирних переговорів. І я думаю, що головна перешкода буде саме от під час переговорів з Росією, тому що росіяни можуть сказати, що вони проти, щоб в Україні були війська НАТО. Але добре, що ця ідея підтримується американцями. І Трамп, який просуває ідею мирних переговорів, він, в принципі, може активно підтримати цю ідею. Але все рівно тут ще треба узгоджувати, домовлятися. Власне, оцей процес зараз активно розпочнеться в Мюнхені.
Росія – це суцільна проблема для багатьох, пане Володимире, і яким буде рішення Росії, будемо чекати.
Так.
Ми щиро вдячні за те, що ви знайшли час цієї пізньої години долучитися до прямого ефіру.
Дякуємо.
Дякуємо за таку важливу бесіду. З нами на зв'язку був Володимир Фесенко, політолог. Говорили, зокрема, і про Мюнхенську конференцію.